Москва-Сіті вдруге за три дні атакована безпілотниками. Цієї ночі дрон влучив у вже понівечену днями вежу у самому серці російської столиці. А там, на секундочку, розміщено одразу три російські міністерства. Які наслідки нового влучання, розповім вам просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у ніч на перше серпня російська столиця вкотре зазнала потужного удару. Москву та Московську область знову атакували дрони. Російські телеграм-канали нарахували, що нібито було три безпілотні літальні апарати. Один із них врізався в одну із веж елітного ділового центру Москва-Сіті. Сталося це близько третьої ночі. Яскравий спалах та гуркіт – те, що спостерігали очевидці. Цей момент навіть є на камері. Дивімося. Хоча деякі місцеві стверджують, що було аж два Б П Л А. Проліт їм вдалося захопити в об'єктиви камер на смартфонах.
Второй, еще один. Вот это да.
Цей самий другий дрон буцімто придушили засобами радіоелектронної боротьби. Після цього він нібито втратив керування та впав на території комплексу нежитлових будівель Москва-Сіті. Уламки мають спрямувати на вибухову технічну експертизу. Про таке повідомили екстрені служби Росії. Ну і я зацитую допис, який ні світ, ні зоря написав мер Білокам'яної Сергій Собянін у своєму телеграм. Кілька безпілотників при спробі прольоту до Москви було збито засобами П П О. Один долетів до тієї ж вежі в Сіті, що й минулого разу. Пошкоджено фасад на рівні двадцять першого поверху, порушено скління сто п'ятдесят квадратів. Інформації щодо постраждалих немає, екстрені служби працюють на місці події. Кінець цитати. Ну і, власне, через інцидент навіть довелося тимчасово закривати аеропорт Внуково, але станом вже на ранок летовище відновило приліт та виліт рейсів. Я ж акцентую вашу увагу на тому, що цієї ночі дрон полетів до тієї ж вежі Москва-Сіті, що і тридцятого липня. Тоді, нагадаю, стався вибух у будівлі ай к'ю кварталу, розташованого у Москва-Сіті. У результаті на рівні п'ятого та шостого поверхів п'ятдесятиповерхової будівлі на Пресненській набережній порушено скління. Ну і тоді постраждалих так само не було. Принаймні стверджували про це місцеві влада, місцева верхівка, ну так само не було і пожежі. Російські ж ЗМІ зазначають, що у цій самій вежі, яку атакував безпілотник, розміщено одразу три російські міністерства. Це Мінпромторг, Мінцифра та Міністерство економічного розвитку. Офіси останнього відомства є якраз на двадцять першому поверсі, який і постраждав найбільше.
Офіційний представник ем зе ес Росії Марія Захарова вже прирівняла атаки на Москва-Сіті із терактами веж-близнюків одинадцятого вересня дві тисячі першого року в США, внаслідок яких, нагадаю, загинуло майже три тисячі людей. Москва-Сіті, каже вона, цивільний об'єкт, в якому не тільки розташовані офіси, а й житлові приміщення, а також адміністративні будівлі цивільного блоку, які не мають жодного стосунку до військового блоку. Та сама картина, вона ніби повторюється, каже прес-алкаше. У Кремлі ж не настільки схиблені. Там прес-секретар президента ер еф Дмитрій Пєсков заявив, що в путінській адміністрації не бачать аналогії між ударами нібито українських безпілотників по Москва-Сіті із терактами одинадцятого вересня. Справді, загроза існує, вона очевидна і заходи вживаються. Це, власне, все, що видав поплічник диктатора. Крім цього, сьогодні вночі ще два Б П Л А, як стверджують у Міноборони Російської Федерації, було знищено в повітрі засобами протиповітряної оборони над територією Одинцовського та Наро-Фомінського районів Московської області. Ось такі звуки перебили місцевим їхній міцний сон. В Офісі президента вже відреагували на неспокійну ніч у Москві. Я ж пропоную пряму мову радника керівника О П Михайла Подоляка. Москва прискорено звикає до повноцінної війни, яка скоро остаточно перейде на територію авторів війни, щоб зібрати з них всі борги. Все, що далі відбуватиметься в Росії – об'єктивний історичний процес. Більше невстановлених дронів, більше розвалу, більше громадянських конфліктів, більше війни. Про це йдеться у його дописі в Твіттер. Ну а хто саме причетний до атак, на Банковій не вказали. Однак видання Newsweek із посиланням на військових експертів стверджує, в ударах на Москву, імовірно, брали участь українські дрони «Бобер». Аналітики зазначають, що вітчизняні безпілотники «Бобер» загалом схожі на іранські дрони «Шахед», якими Російська Федерація тероризує Україну, але мають вони трохи більший розмір крил і запас ходу. А цей запас ходу, уявіть собі, понад тисячу кілометрів. А як думаєте ви, чи могли українські дрони подолати таку відстань та успішно пройти крізь П П О російської столиці? Напишіть свою думку у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, ми дуже стараємось для вас. І обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби знати більше. Ну а ще одна добірка гарячих новин та запальних кадрів із Росії за мить. Залишайтеся з нами.
Навіть вихідні на Росії не можуть обійтися без бавовни. У російській Ростовській області впав безпілотник. Цього разу київський режим навіть ніхто не звинуватив, бо від'ємне приземлення здійснив саме російський Б П Л А. А ще неспокійно від учора на Брянщині. Що ж там відбувається, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, ввечері в неділю тридцятого липня у хуторі Дараганівка поблизу міста Таганрог Ростовської області впав безпілотник. Місцеві у тамтешніх спільнотах спочатку повідомляли, що чули вибухи. Над місцем падіння дрону здійнявся густий дим, і очевидці кажуть, у районі Бабаху навіть зникла електроенергія.
Так и свет, свет вырубило. Так вот рядом.
Он прям рядом с нами прошел.
Одразу ж у пабліках виклали кадри наслідків із близька. Видно, що на місці інциденту виникла пожежа. Приборкувати стихію, причому, жителям довелося самостійно.
Асфальт, все дымится. Люди пришли, тушат шлангами, потому что никто к нам не захотел ехать. Валяется, короче, беспилотник на дороге. Проезда вообще нету.
Російські телеграм-канали повідомляють, за попередніми даними, через падіння дрона пошкоджено приватний будинок та два автомобілі. Також, кажуть вони, постраждали двоє людей. При цьому губернатор Ростовської області Василій Голубєв таки підтвердив сам факт падіння безпілотника і те, що у приватному домоволодінні пошкоджено покрівлі та автомобіль. Однак, за даними чинуші, постраждалих немає. Приналежність Б П Л А встановлюється, на місці працюють спеціалісти Міноборони. Такими словами він закінчив свій допис у Телеграм. Тут важливо зазначити, що ряд телеграм-каналів, у тому числі і російські, пишуть, що, судячи з уламків Б П Л А, йдеться саме про безпілотник «Форпост» або «Оріон». Обидва типи літальних апаратів перебувають на озброєнні повітряно-космічних сил Російської Федерації. Зокрема, паблік «Астра», посилаючись на дані джерел в екстрених службах регіону, стверджує, це багатофункціональний розвідувально-ударний дрон середнього класу «Іноходець-РУ». Власне, цей самий «Іноходець-РУ» – це і є проектна назва Б П Л А «Оріон», який Міноборони Р Ф експлуатує з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Раніше про те, що під Таганрогом вмів впасти «Оріон», писав і російський військовий аналітик Ян Матвєєв у своєму блозі «Карти і стрілочки». Зйомка дуже темна, звісно, однак видно характерні довгі вузькі крила, вже ніж у Байрактару. До того ж, немає уламків потужного корпусу, як у турецького Б П Л А чи того самого «Форпосту», пише аналітик. Ще один військовий блогер Андрій Куршин також пише, що деталі крил безпілотника, що впав, схожі саме на модель «Оріон».
Осінт-дослідник Бенджамін Пітте публікував знімки від дев'ятого липня трьох «Оріонів» на авіабазі Таганрога, яка розташовується буквально поблизу місця падіння Б П Л А та нещодавнього ракетного удару по місту. Про це, до слова, нагадаю вам у кінці випуску, дочекайтеся. Ну і додатково підкреслю, Міноборони Федерації свого часу звітувало, що згаданий безпілотник вперше застосовували у бою в Сирії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І взагалі «Оріон» може нести чотири ракети і до шести авіабомб. Його використовують і нині при атаках на Україну щонайменше з осені дві тисячі двадцять другого року. Ну і це не єдине влучання, яке відбулося вчора ввечері у сусідній країні-агресорці. Російські пабліки пишуть про атаку безпілотника у Трубчевську Брянської області. Влучило по будівлі правоохоронної структури, а саме дрон скинув вибухівку на управління ем ве ес у Трубчевську. Вибито шість вікон, пошкоджено дах будівлі. Попередньо загиблих та постраждалих немає. Про це повідомив і губернатор Олександр Богомаз, звинувативши у нальоті Збройні сили України. Ну а вже у понеділок зранку він ще й розповів про стрілянину у селі Ломаківка Стародубського муніципального округу. І тут він теж нібито каже, що винна українська армія. Постраждалих немає. Внаслідок обстрілу пошкоджено чотири домоволодіння та два автомобілі. Порушено енергопостачання. Оперативні та екстрені служби працюють на місці, написав путініст сьогодні близько десятої ранку. Про обстріл цього ж села місцева верхівка повідомляла і в суботу, однак ні того разу, ні тепер жодного підтвердження цьому факту немає. Ані фото, ані відео. Як думаєте ви, що ж насправді коїться на Брянщині? Залишайте свої версії у коментарях, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, нам дуже важливий ваш фідбек. І обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Сейчас.